Якщо ви уважно слідкуєте за новинами eleven bit Studio, а точніше за новинами Frostpunk два, то ви можете згадати, що у лютому вони показували ось таке зображення дорожньої мапи розвитку своєї гри, де ми бачимо дату релізу дві тисячі двадцять четвертого року, потім патч один, патч два і так аж до дві тисячі двадцять шостого року. На мапі видно невеличке розгалуження маршруту на двадцять четверте квітня. І саме двадцять четвертого квітня вони нам анонсували те, що будуть робити ремастер, перевипуск, перезапуск, називайте як вам бажається, першого Frostpunk, який вони назвали Frostpunk тисяча вісімсот вісімдесят шість, і вони хочуть перенести його зі свого старого движка на новий, тобто на Unreal Engine п'ять, на той самий, на якому був зроблений Frostpunk два. Проте, повертаючись до дорожньої мапи розвитку гри, ми бачимо, що восьмого травня відбудеться безкоштовне оновлення гри Free Major Content Update. І напередодні цього, на вихідні третього-четвертого травня, вони вирішили влаштувати такий собі бета-тест для тих, в кого вже гра є. Враховуючи, що вони планують випустити, судячи зі своєї дорожньої мапи, це восьмого травня, а бета-тест вони влаштовують третього-четвертого травня, то це точно не бета-тест для виправлення якихось помилок або вдосконалення. Тому що у них просто немає часу на те, щоб щось переробити. За чотири дні вони точно нічого кардинально не змінять в цьому оновленні, яке вони показують на бета-тестуванні. І що ж нам дає це бета-тестування? Який новий контент нам показали з майбутнього оновлення гри? А насправді показали небагато, і не зрозуміло, чи це буде увесь контент-апдейт, чи це лише його частина суто для якогось внутрішнього тестування. Проте нам не додають нових історій, тобто ота єдина історія, яка існує в грі про New London, це єдина сюжетна історія, більше поки що сюжетних історій не додають. Можливо, вони будуть саме з ді ел сі, які будуть виходити окремо і які не є е, безкоштовним оновленням, які треба буде докуповувати, якщо у вас їх не було е, придбано одразу, або вам їх будуть надавати, якщо ви купили одразу Season Pass. Проте нам додали нову мапу, кар'єр. Технічно нічого прям суттєвого немає, це просто нова мапа для будівництва свого міста, тобто тепер у нас на одну мапу більше. Проте, окрім цього, безпосередньо в будівництві поселення Мрії нам додали нові функції. По-перше, ми можемо ще сильніше собі полегшити життя, тобто це, скоріш за все, зроблено саме для, ну, суто новачків, які не грали в першу частину, хоча між першою та другою частиною е, нічого спільного немає. А проте, якщо ви прям хочете пограти і вам важко, є ще полегшення, безтурботний режим, там все простіше, там більше ресурсів, там менше потреб, там е, не такі сильні хуртовини, тобто це ще полегшує. Окрім того, що можна налаштувати в цілому, то собі складність ось таким чином, можна ще сильніше полегшити собі складність і грати саме е, в безтурботному режимі. Проте це не найцікавіше. Найцікавіше знаходиться ось тут. Тобто, окрім основної мети будівництва вашої утопії, де ви можете обрати одну з чотирьох цілей, ну точніше цілей три, четверта це немає мети, у вас є додаткові цілі, і ви можете обрати одну, дві або три одразу. Гра вас попереджає, що якщо ви обираєте більше однієї цілі, вам стає складніше грати. Проте це додаткова мета або декілька цілей, які ви виконуєте протягом усієї гри. Тобто ви або відновлюєте завод по виробництву парових ядер, або ви будуєте маяк, щоб до вас приходило ще більше поселення, або ви е, переживаєте дуже сильно апокаліптичну пітьму, тобто шторми будуть сильніші. Це додаткове ускладнення, тобто нам одразу додали і полегшення, і ускладнення. Проте, якщо полегшення це просто, ну, менше потреби, більше ресурсів, то ускладнення це прям цілі, які треба виконувати. Там вони багаторівневі, є завдання, де треба знайти запчастини для відновлення заводу ядер, є завдання, де треба просто приймати до себе мешканців і не давати їм замерзнути, тобто треба надавати їм все більше і більше прихистків, треба їх лікувати, це складніше, ніж зазвичай просто граючи в гру. Тобто це такі ускладнення, які будуть з вами протягом усієї гри. Сама мапа кар'єр виглядає наступним чином. Вона дуже схожа на е, базову мапу про вітри. Проте у нас просто в центрі мапи є величезна вирва, де у нас приховані ресурси. І якщо ми подивимось на те, як вони там розподілені, тобто вони усі в центрі. Якщо ми спробуємо там щось зробити, звісно, воно зараз недоступно, тому що його треба ще прокопати, але ми бачимо, що там підвищена температура на одну четверту рівня, проте там підвищена захворюваність. Чому там підвищена захворюваність, якщо там вища температура, не зовсім зрозуміло, але це такий спосіб балансування. Тобто тут тепліше, але люди будуть хворіти частіше. Дивний спосіб балансування, але інші ресурси розкидані просто на мапі, як зазвичай на звичній для нас мапі. Проте це не все. Додали більш зручне керування температурою. Тепер ви можете перейти в режим керування температурою, коли у вас буде декілька районів. І якщо ми перейдемо зараз в режим керування температурою, ми бачимо у кожного району окремий лічильник температури. Таким чином тепер можна керувати, які райони будуть опалюватися добре, які райони будуть опалюватися погано. І таким чином можна зменшувати тимчасову потребу в паливі. Наприклад, якщо от на, зараз у нас райони виробничі добре опалюються, їх можна умовно понизити, тим, тим самим зекономити собі паливо на житлові райони. Це буде дуже суттєво грати під час пітьми, коли у вас мало ресурсів, але низька температура. У нас є позначки, тобто морозно, дуже холодно, холодно, тепло. Бачимо зараз, що житлові райони, вони знаходяться в режимі тепло, і знову ж таки можна керувати цим масово. У нас є кнопки, які дозволяють вирівняти усі райони, або ж можна керувати цим е, точково. Ось я зараз підвищую температуру, наприклад. Тут тепер стало тепло, проте зараз не так холодно, щоб туди пхати настільки високу температуру. Зменшити температуру нижче просто вже немає можливості, тобто зараз просто не надто холодно, щоб показати, наприклад, як буде виглядати зона з іншим рівнем тепла. Проте це дозволяє більш гнучко керувати саме нашими ресурсами, керувати нашими паливними можливостями і тим, як кого ми будемо опалювати в той чи інший момент гри. Це більше вже схоже на те, як ми керували грою у Frostpunk один, хоча там знову ж таки е, такі позначки індивідуального опалення були не у всіх будинків, а лише у деяких. І там можна було просто або увімкнути їх, або вимкнути їх. І тоді або будівля опалювалася індивідуально самостійно, або просто використовувала те опалення, яке є навколо неї. Тут це зроблено знову ж таки трішки інакше, тому що тут сама ігра, вона не Frostpunk один, вона Frostpunk два, тут все по-інакшому. Але це більш гнучка функція керування температурою. Чи це усе, що нам буде додано восьмого травня е, в якості безкоштовного оновлення, чи буде ще щось і нам показали лише частину, невідомо. Проте, як для безкоштовного оновлення, напевно, хотілося б трішечки більше. Хотілося б трішечки більше саме сюжетних кампаній, де ми вимушені е, якось е, робити щось по сюжету, а не ось такі просто нові мапи для будівництва утопій. Тим паче, що це гра побудована на Unreal Engine п'ять, і нові мапи для будівництва утопій зроблять ком'юніті. І ком'юніті вже почало трішечки робити, там вже є невеличка кількість модів, вона дуже маленька, але вона вже є. Тому не, не зовсім я розумію особисто, на що нам була нова мапа. А от нові функції саме для полегшення або ускладнення будівництва на цих мапах, це прикольно. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це майбутнє оновлення. Чи подобається вам Frostpunk два просто загалом як гра, чи ні. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям, до зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.